Об'явлення святого Івана Богослова, глава 17 І прийшов один із семи анголів, що мають сім чаш, і говорив зо мною, кажучи Підійди, я покажу тобі засудження великої розпусниці, що сидить над багатьма водами. З нею розпусту чинили земні царі, і вином розпусти її впивались мешканці землі. І в дусі повів він мене на пустиню. І побачив я жінку, що сиділа на червоній звірині, переповненій іменами богозневажними, яка мала сім голів і десять рогів. А жінка була одягнена в порфіру й кармазин і прооздоблена золотом і дорогоцінним камінням та перлами. У руці своїй мала вона золоту чашу, повну гиддоти та нечисти розпусти її. А на чолі її було написано ім'я, таємниця Великий Вавилон, мати розпусти гідоти землі. І бачив я жінку, п'яну від крови святих і від крови мучеників Ісусових. І, бачивши її, дивувався я дивом великим. А ангел промовив до мене: Чого ти дивуєшся? Я скажу тобі таємницю жінки і звірини. Яка носить її, яка має сім голів і десять рогів. Звірина, яку бачив я, була і нема, і має вийти з безодні, і піде вона на погибель. А мешканці землі, що їхні імена не записані в книгу життя від закладень світу, дивуватися будуть, як побачать, що звірина була і нема, і з'явиться. Тут розум, що має він мудрість. Сім голів це сім гір, що на них сидить жінка, і сім царів п'ять їх упало, один є, другий іще не прийшов, а як прийде, то мусить він трохи пробути. І звірина, що була, і нема. І вона це сама восьма із сімох, і йде на погибелі. А десять тих рогів, що бачив ти їх, то десять царів, що ще не прийняли царства, але приймуть владу царську із звіриною на одну годину. Вони мають одну думку, а силу та владу свою віддадуть звірині. Вони воюватимуть пороти Агнця, та Агнець переможе їх, бо він Господь над панами та цар над царями, а ті, хто з ним. Покликані і вірні, І говорить до мене води, що бачив ти їх, де сидить та розпусниця, та народи, та люди, і племена та язики, а десять рогів, що ти бачив їх, то звірина. Вони зненавидять розпусницю, спустошать її і обнажать, і з'їдять її тіло, і огнем її спалять. Бо Бог дав їм до серця, щоб волю чинили його, маючи одну думку, і щоб царство своє віддали звірині, аж поки не здійсняться слова Божі. А жінка, яку ти бачив, то місто велике, що панує над царями земними. Амінь.